Олександр Воронов має дозиметр для вимірювання радіаційного фону. Розповідає, намагається стежити за рівнем радіації самотужки. Нині вимірює його у своєму робочому кабінеті.
Поскольку под диапазон стоит единица, то мы показания, которые видим на миллиамперметре, оно пять умножаем на единицу, это получается пять миллиампер, ой, пять миллирентген в час.
Це означає, що рівень радіації в цій кімнаті у нормі. Радіаційний фон у Дніпрі та області також в межах природних показників. Протягом двох останніх тижнів вони коливаються від десяти до тринадцяти мікрорентген. У разі аварії на Запорізькій атомній станції цифри були б у рази більшими.
Загроза, яку несе в собі можлива аварія на атомній електростанції, це забруднення, радіоактивне забруднення місцевості, водних об'єктів, а також іонізуюче випромінювання, яке здійснює вплив на населення.
Якщо станеться виток радіації, про це оповіщатимуть Де Ес Ен Ес, поліція та центральна і місцева влади. Перше, що необхідно зробити при аварії – сховатися в будівлю із герметично закритими вікнами, подалі від зовнішніх стін, змінити одяг на чистий. Пити розчин йоду при радіаційній аварії не треба, він не допоможе, зазначають у Міністерстві охорони здоров'я та підкреслюють, єдиним препаратом для ефективної йодної профілактики є йодид калію. Але приймати його треба тільки після офіційного оповіщення про виток радіації. першого вересня Запорізьку атомну станцію відвідали інспектори місії МАГАТЕ та зафіксували порушення цілісності об'єктів.
Ми бачили воєнні дії навколо АЕС, і я зміг побачити на власні очі разом зі своєю командою вплив, проріхи, е, знаки чи залишки е, снарядів на будівлях, що означає, що фізична цілісність об'єкту насправді була порушена і неодноразово.
um, military activity around the plant, and, and I was able to see uh, myself and, and my team uh, impact holes, um, markings on, on buildings of um, shelling. So it means that the physical integrity of the facility uh, has been violated not once, several.
Втім, більшість систем атомної станції працюють у штатному режимі, заявив керівник МАГАТЕ. Двоє співробітників місії залишились на станції та моніторять ситуацію. Катерина Нічик, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.